Водночас Китай засудив критику на свою адресу у порушенні прав людини, яка прозвучала у щойно опублікованому звіті Державного департаменту США. Міністр закордонних справ Китаю звинуватив США у використанні прав людини для втручання у внутрішні справи інших країн світу. Звіт Державного департаменту, поміж іншого, звинувачує Китай у посиленні стеження, залякування та арештах дисидентів, журналістів і адвокатів. Щороку Державний департамент готує для Конгресу Сполучених Штатів звіт, у якому аналізує стан прав людини майже у кожній країні світу. Про деталі звіту за 2008 рік Тетяна Ворожко.
Згідно зі звітом, у 2008 році ситуація з правами людини в Китаї порівняно з попереднім роком погіршилася. Зокрема, зросла кількість політичних ув'язнених. Існують свідоцтва того, що у китайських в'язницях вдаються до тортур. Автори звіту також критикують стан свободи у Росії та війну Росії з Грузією, яка спричинила до численних жертв серед мирного населення. У доповіді зазначено, що найбільше права людини порушуються у тих країнах, де керівники мають необмежену владу або взагалі панує безвладдя. За словами Гіларі Клінтон, забезпечення прав людини у всьому світі – одна з основних цілей американської зовнішньої політики.
Apologize for being a little late. This is such an important. Not only will we seek to live up to our ideals on American soil, we will pursue greater respect for human rights as we engage other nations and peoples around the world.
Ми намагаємось не лише жити згідно з нашими ідеалами у власній країні, а й будемо добиватись більшої поваги до прав людини в інших країнах навколо світу.
У Сомалі, Судані та у Демократичній Республіці Конго наслідком боротьби між урядовими військами та повстанцями стали численні жертви серед цивільного населення. У звіті також згадано Зімбабве, уряд якого піддає репресіям членів опозиції. Також погано з правами людини продовжує бути у Північній Кореї, де уряд контролює майже кожен аспект життя громадян. В Ірані уряд посилив кампанію залякування науковців, журналістів та дисидентів, вдаючись до таких заходів, як ув'язнення, тортури та закриті судові процеси. Погіршилася ситуація зі свободою слова і на Кубі, де після того, як влада перейшла від Фіделя Кастро до його брата Рауля, залякування опозиціонерів з боку уряду посилилося.
We will make this a global effort that reaches beyond governments alone.
Це стане нашим глобальним зусиллям, яке не обмежується роботою з урядами. Ми маємо працювати з недержавними організаціями, комерційними фірмами, релігійними лідерами, школами, університетами, а також із окремими громадянами, кожен з яких може відіграти значну роль у створенні світу, де права людини визнають, поважають та захищають.
I intend for us to work with non-governmental organizations, businesses, religious leaders, schools, and universities, as well as individual citizens, all of whom can play a vital role in creating a world where human rights are accepted, respected, and protected.
Доповідь не містить оцінки дотримання прав людини в США, але її автори піддають критиці попередню адміністрацію Джорджа Буша за утримання в'язнів без судового процесу в Гуантанамо на Кубі. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Що ж стосується України, то у звіті зазначено, що головними порушниками прав людини в Україні залишаються правоохоронні органи. Йдеться про тортури та погані умови утримання у в'язницях та місцях попереднього ув'язнення. Судова система в Україні є скорумпована і залежна від політичних та фінансових впливів, говориться у документі. Одночасно автори звіту як позитив відзначають, що Міністерство внутрішніх справ України відкрило дві нові установи для утримання мігрантів та заснувало відділи з нагляду за дотриманням прав людини у всіх регіонах України.